Техніки для прибирання доріг від снігу бракує Кропивницькому комунальному підприємству «Універсал дві тисячі п'ять». Під час негоди машини винаймали у приватних підприємств та міськводоканалу. Нині обласний центр розчищають від снігу за розробленою схемою. Місто розбили на чотири сектори. Для ефективної та оперативної роботи потрібно щонайменше двадцять вісім одиниць сучасної комбінованої техніки, наголошують комунальники. «Універсал дві тисячі п'ять» має двадцять чотири. Більшість машин застарілі, у міськраді пообіцяли цього року автопарк підприємства оновити.
Придбано новий грейдер, який коштує два мільйони гривень. Дві дорожні комбіновані машини на базі МАЗів чотири з половиною мільйона гривень, а також вантажно-пасажирську «Газель» чотириста тридцять тисяч гривень. І ще б хоча б один глобус і одну скандію, тоді оперативність якої якість прибирання міста було б значно вирішено. І це ми, Віктор Іванович, запланували з вами на цей рік, да, бюджетний.